Починаємо розробляти приміщення, тобто роботу над експлікацією. А саме приміщення як інструмент, в Архікаді це називається зона, або теж в певних версіях було приміщення, розміщене в Architecture і називається Room. Ось, клацаємо по ньому і відкривається у нас можливість надати приміщенню, власне, марки, маркування. Зверніть увагу, біля мишки, так, біля оцього, біля стрілочки в нас вимальовуються такі своєрідні діагоналі, які нам показують межі, от які Revit бачить в закритих, звичайно, приміщень. Назовні він цього не бачить. Так, перше приміщення я робила, уже робила як таку репетицію невеличку, і покажу, що я тут вносила. Назву в Properties, Identity Data, так, у нас є data, у нас є name, тобто назва приміщення. Number автоматично вписується, якщо не помиляюсь, одиничка. Ну, у мене міг бути е, другий, але хай буде так. Клацаємо по приміщенню, ось це у мене буде цілий хол, ось таке L-подібне приміщення. Натискаю, ну, звичайно, ви розумієте, що тут можна вписати все, що хочеш, те, що треба, і натискаємо Hall. О, дивіться, тут цікавий момент такий вийшов, що у мене це є перше приміщення, але подібно так, як і в Архікаді, Revit запам'ятав, що це вже все таки друге приміщення, тому ми можемо внести ці дані як, ну, скажімо так, під час редагування. А от тут, до речі, цікаві моменти вилазять. От, перше, це нам треба виділити. Коли я натискаю на марку, марка гарно підсвітлюється, так, у нас є тип марки, і ми, до речі, можемо тут додати, ми можемо з вибраних, з тих, що є, додати площу і додати об'єм, який теж, по ідеї, можна розрахувати. Наразі оцей мінімалістичний нам більше подобається, але нам потрібно внести зміни. Дивіться, що в такому випадку краще зробити. Я натискаю Escape. У мене, звичайно, включаються параметри вигляду. Треба якимось чином захопити, клацнути по приміщенню. Ось, і тут, як і в Архікаді, є такий, така проблема, тому що мені виділяється wall, виділяється floor, тобто підлога. Ось, і через Tab я пробую, що мені пропонує Архікад. Перше, зверніть увагу, ось тут буде видно, це є рядок, якщо не помиляюся, стану називається. От тут буде описано, що ж я таке бачу, та, рядок стану. Дивіться, я наведу на межу, звичайно, це такий принцип вже Revit, ми мусимо до цього звикати. Наводимо на межу і натискаємо Tab, поки в нас не включиться щось важливе. Chain to walls не дуже, floor plan і room. Ось, room. До речі, біля мишки теж я бачу, що це натиснулося. Клацаємо сюди і бачимо, що number можливий для редагування, пишемо одиничку. Values, element duplicate. Ну, він пише, що ми дублювали, але я його видалила, тому це така допустима помилка, мовно кажучи. Ми просто, ну, скажімо так, до речі, Revit звернув на це увагу, але він послухався, так, і ми маємо єдине перше приміщення. Наступне в нас буде, допустимо, кухня. Ось, вибираємо знову Architecture Room. Ось тут вільна до доступу назва, пишемо кухня. Так, і apply. Ось кухня примальовується сюди, двієчка є. І так, фактично, зверніть увагу, що ідентифікація зійшла, тобто вона адаптувалася один, два, і якщо ми захочемо наступне приміщення, це вже, наприклад, буде санвузол. Так, клацаю сюди санвузол, санвузол і apply. Ось наступне приміщення теж є ось тут. Якщо нам потрібно посунути, ми активуємо посунути марку, маркування, так, то ми активовуємо його, це суто марка тут є. І, до речі, бачите, тут можна горизонтальний і вертикальний варіант, і, очевидно, бачите, тут ще був третій такий цікавий модел, тобто тут щось можна, ну, по ідеї, якщо не помиляюсь, можна змінити. Ось, і angle можна навіть під кутом, наприклад, тридцять градусів, а ну подивимося. Ну, не бачила такого ще, але досить екзотично. І хочу звернути увагу, що є такий невеличкий знак переміщення, такий стандартний він, в принципі, в багатьох програмах зустрічається, так? Ми можемо пересунути марку так, щоб нам було зручно.